І всім привіт, народ! Всім привіт! Так, в Стімі щойно почався літній розпродаж, тому всі мої ігри, всі DLC-шки зараз зі знижками, найбільша знижка зараз на симулятор України 25%, за 36 гривень можете всього купити. Всього за 36 гривень. Так само, як і деякі DLC-шка, типу, Ізраїль 18 гривень коштує, все інше також, типу, не дуже дороге. Взагалом, симулятор України з усіма DLC за 170 гривень ви можете зараз взяти, ну це, типу, вважайте задарма. Так само, як симулятор країн. Зараз з усіма DLC 150 гривень, тобто, ну, не упустіть можливість взяти. Також, що також дуже важливо, це нові DLC, повиходили нові DLC. По-перше, DLC за Литву на симулятор України, де ось такі дві гілки фокусів. Ніби це на захист Балтійського моря, умовно, це на Велике Князівство Литовське. І це таке дуже прикольне проходження, бо в нас за слабкі країни мало. У нас виходить, що прям за слабкі країни це тільки Ізраїль, і це друге DLC за Литву. І воно цікаво, мені подобається грати за такі слабкі країни, де, типу, воно хардкорне, відчувається хардкор, відчувається складність, але від того і прикольно. Тому так, беріть DLC за Литву. Це справді, коротше, я ще сам пограю, відчую, як воно грається, але обіцяю, буде прикольним. Також DLC-шка на симулятор країн, Регіони Британії. В принципі, просто DLC-шка Регіони Британії. Ви тут можете пограти за регіони Британії. Що також, в принципі, так прикольно. Прикольно. Ну і знову ж ціна. Типу, ціна. Я хочу нагадати, що на цих DLC-шках ціна мінімальна, яку можна поставити в Steam. Типу, менше цієї ціни я не зможу поставити в Steam. Тому, ну, можете придбати, можете пограти, прикольно. Загалом, знову ж. Зараз знижка на все. Також Warfactory, тут скоро буде демка. І ви зможете безкоштовно всю гру взагалі програти, тому, типу, додайте й до бажаного. Знову ж, це буде демка, але все одно безкоштовно. Тому додайте до бажаного, щоб не упустити момент. Не упустіть цю можливість безкоштовно пограти в гру. Ну, нащо? Нащо таке упускати? Взагалом так. Типу, купуйте старі ігри, беріть нові DLC-шки. Особливо Play for 2. Гра за Литву, бо, типу, це прикольно. Мені Литва сама по собі як країна подобається, тому я такий більш-менш постарався. Також, якщо ви вже, в принципі, придбали всі ігри і все одно хочете мене підтримати, то, ну, тут на цьому каналі є можливість спонсорувати його, тому, типу, обирайте рівень на чайок, майже на шаурму, це <laughs> наскільки це тепер не актуальні ціни тут, але нехай і на вечерю. На вечерю актуальна ціна, типу, за 150 гривень можна повечеряти. Шаурму за 70 гривень, і я не знаю, де взяти. Навіть чай за 35 гривень, я навіть не знаю, де зараз можна попити в Києві.
Да, щось сумно стало. Тому ставайте спонсором, щоб підтримати мене. А так, загалом, типу, дякую, що слідкуєте. Всім удачі та бувайте.